Ось такі новини у нас зараз 6 годин вечора. Як ви бачите, вже 6 штучок. Поки я сходила за телефоном, ще одне народилося, бо було п'ятеро, як я була в неї. Вже шестеро. Одне там за нею он біленьке є, двоє чорненьких, а то такі коричневі. Коричневі чи які вони там кофейні такі якісь. Колір такий цікавий. Ось так. Цілий день вона народжує. Але вже маємо шестеро. Те, що було перше, воно вже саме шустре таке, я його і на руки вже брала. Таке вже воно живеньке, бігає. А ось ці ще слабенькі. Але їй тут спокійно, ніхто її не зачіпає, вона не переживає за малечу, і все в неї добре. Побачимо, <laughs> як далі буде, чи буде їх більше, чи так буде шестеро. Але я думаю, що ще повинно бути, тому що вона така була кругленька, гарненька. Чекаємо, чекаємо, прийду пізніше і побачу. Зараз понасипаю їм кашки, хай поїдять. Чи буде вона їсти зараз, чи ні, побачимо. Ось ця малеча. Вже ось такі вони великі. Так, фокусуйся, а то щось. Ось такі вони вже проти тих, що сьогодні народилися, то ці гігантські вже. Спостерігаємо і чекаємо ще малюків. Насипала всім їсточки. Зараз покажу, вони вже бігають по всьому загончику. Ось мамашка їсть. Насипала кашки їй. Поки що шестеро. Я не знаю, чи це все, чи це вона зараз відпочине і. Ну, ось вона така худа зробилася, живота вже немає.
І вони <laughs> розбіглись. Чиститься, чиститься, не знаю. Чекати ще чи не чекати. Ну, сподіваюся, ще буде хоч хтось. Хоч одненьке, хоч двоє. Наче животик ще є. Вони вже граються, вже скачуть, воно бігають. Чудні. Ось старші вечеряють. Тут не було біленького, а там ось таке воно навіть не біленьке, воно якесь таке з рижинкою якоюсь, таке жовтувате. Ну, будемо бачити. Поки що так. Не знаю, ще прийду я чи не прийду. Зупинились на шістьох, а там побачимо, як буде далі. У нас начебто без змін, уже 9 година. Не бачу, що було щось новеньке. Так, шестеро і є. Прийшла, повиключала вже світло. Ще ось у перепілок виключу і на цьому на сьогодні все. Вже побачимо, що буде завтра. Ось так погано видно. Вона вже чиститься, мені кажеться, що шестеро і більше не буде. Але все може бути, хто знає. Вон вона вимивається вже там, порядки наводить. Хотілося б, але шестеро теж добре. Так що поки що на цьому все. Побачимо, що буде завтра. Вам дякую за перегляд, за коментарі. Всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.